Всіх вітаю на каналі, друзі! В цьому відео хочу вам продемонструвати, як користуватись базою покриття для сканерів Thinkcar. Для чого це необхідно? Наприклад, ви хочете обрати певний автосканер для власних потреб чи для роботи і хочете подивитися по покриттю автомобілів, тобто по марках авто, по функціоналу автосканера, чи повністю він вам підходить і задовільнить ваші потреби. Така сама база покриття є і в сканерах Thinktool. Тобто це, наприклад, для того, що дзвонить вам клієнт по телефону і каже, в мене є така проблема з таким-то автомобілем, марка, модель, рік, і ви можете одразу через сканер зайти і подивитися, чи можете ви виконати певний функціонал, який необхідний клієнту. Тепер перейдемо до самої бази. Є два варіанти бази покриття. Перший варіант, можете побачити, це в нас сайт з всіма моделями автосканерів, тобто тут представлена і онлайн-лінійка, і дилерські продукти. І другий варіант, тут представлені лише дилерські автосканери від Thinktool. Я вам продемонструю роботу бази покриття на автосканері Thinktool триста дев'яносто дев'ять, бо там підтримуються одразу всі типи автомобілів, і щоб вам наглядно все продемонструвати. Також, що хотів би відмітити, є такий також автосканер для мотоциклів. Щоб подивитися по базі покриття мотоциклів цього автосканера, не треба вибирати нічого, просто окремо одразу заявлені. Перейдемо до огляду по автосканеру Thinktool триста дев'яносто дев'ять. Натискаємо кнопку Search, коли ми обрали певний продукт. В нас завантажується сторінка відносно того автосканера, який ми обрали. І, власне, продемонструю вам, який функціонал і як це виглядає. Тут ми можемо бачити базу покриття по різних типах автомобілях, тобто легкові авто, всі підтримувані марки можна одразу сортувати за алфавітом, щоб було зручніше, або вписати в пошуку. Тут є така кнопочка ще пошук. Далі, це в нас вкладка вантажних автомобілів, сільхозтехніки і спецтехніки. Також можете побачити покриття по цих типах авто.
New Energy – це в нас все, що стосується електрокарів, тобто база покриття по електрокарах. І ще окрема вкладка називається Immobilizer, тобто це вкладка для роботи з ІМО. Також програматор Thinkcar Prog два. Так це виглядає, тобто можна одразу подивитися те, що нас цікавить, відсортувати інформацію, роки. І я вам продемонструю, власне, на легковому автомобілі якомусь, ну, візьмемо популярний, це в нас Audi, да, наприклад. Завантажилось покриття по марці Audi. Тут ми можемо в першій колонці обрати модель, яка нас цікавить, в другій колонці роки, системи, які підтримуються, ну і так далі. Основний функціонал, тобто тут у нас представлені який функціонал автосканера, тобто тести виконавчих механізмів, кодування, стоп-кадр, дані в реальному часі, інформація по модулях, програмування, спеціальні функції, ну і, звичайно, читання помилок. І остання колонка — це у нас конкретно які ми можемо обрати, наприклад, певний функціонал, який нас цікавить. Тут дуже великий список зазвичай. Наприклад, там функціонал по що стосується швидкості. Так, зараз відсортую. Тобто вводите якесь ключове слово, що стосовно блоку або функції, і далі вже можете обрати, що саме вам необхідно. Тобто це більше тут якраз вводити по ключових словах, бо списки доволі великі і незручно буде гортати повністю весь список. Далі вам продемонструю зараз, наприклад, візьмемо вантажний якийсь, там, ну, наприклад, даф, ман, щось популярного. Так само, які моделі, роки, системи, які підтримуються, функціонал автосканера по вантажних автомобілях, саме по цій марці. І окремо так само є функції там.
І останнє, що хотів би сказати, база покриття хоч і обновляється доволі часто, тобто актуалізація інформації там на високому рівні, але все ж таки є ще два автосканери, в яких не оновлена інформація по базам покриття. А саме це стосується, наприклад, автосканера Thinktool сто дев'яносто один. Зараз вам покажу. І візьмемо, наприклад, також Audi. І можете побачити, що, наприклад, база покриття нам показує, що функціонал автосканера дуже обмежений, так? Тобто дані в реальному часі, інформація по модулю, читання помилок. А насправді там функціонал підтримується і додаткове кодування, тести виконавчих механізмів, стоп-кадр, тобто це все присутнє. І в таких випадках треба якраз більше дивитися інформацію на сайті по функціоналу сканера, або, наприклад, в характеристиках, також опис, стоп-кадр, тести виконавчих механізмів. І е, на завершення, де саме шукати ці посилання. Посилання на покриття автомобілів знаходиться на нашому сайті thinkcar крапка Ltd. Тут є також е, корисна стаття по сервісних функціях, одразу з, з описом і коротким е, представленням на практиці, для чого і в яких випадках використовується. І тут також в вкладка статті є стаття по базам покриття автомобілів. Тут якраз і представлені ці дві, два посилання, які ми використовуємо. Тобто одна це з дилерськими продуктами, і друга це з всіма продуктами від Thinkcar, онлайн лінійка і так далі. Якщо у вас залишилось запитання, задавайте їх в коментарях. Сподіваюсь, відео було е, зрозумілим, цікавим і